А що вона там робить за закритими дверима з моєю дитиною? Педагог губиться і ніби ковтає палку. Доросла жінка-прибиральниця вставила голову і отримала дверима по голові. Дуже добре пам'ятаю той день, як мені хотілося в неї або плюнути, або щось їй різке сказати. Вітаю, мої хороші! Мене звуть Марина Усенко, я засновниця мережі UMspace в Києві та Варшаві. І я вітаю вас на нашому каналі, де ми навчаємо батьків. Розказуємо про різні тригерні теми, і сьогоднішня наша тема буде про те, хто такий невидимий третій, який існує між вами і педагогом, що займається з вашою дитиною. Я розкажу про свою історію і розкажу про ті історії, які бувають в житті багатьох людей. Я думаю, що така історія є і в вашому житті, і у вас теж є той невидимий третій, який супроводжує вас все життя в певних історіях. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, невидимий третій. Хто це такий, чому він існує і що це за магічна фігура? Ніякої магії нема. Почнемо з маленької історії. Ви почули про гарного фахівця, логопеда, можливо, психолога, ще якогось для вашої дитини. Ваші подруги туди ходили, або ви подивилися і побачили, і відчули, що ця людина викликає у вас довіру, бо в неї хороші результати, добре обличчя. І от просто як мама відчуваєте, що все буде добре. Ви пішли на заняття, водите дитину, ніби все відбувається добре, дитина задоволена, потрошечку задоволена, потрошечку рухаються результати вперед. Ви бачите позитивну динаміку у всьому. Але коли ви починаєте задавати педагогу питання, педагог губиться і ніби ковтає палку, напружується, не може відповісти, починає заїкатися, починає бігати очима. І ви бачите невпевненість. І у вас всередині виникає, а чи вона дійсно фахівець? А може я помилилася, може подружка не до неї водила? А що вона там робить за закритими дверима з моєю дитиною? Чи дійсно там відбувається нормальне заняття? Ці думки є правильними, але я пропоную сьогодні показати вам іншу сторону медалі. І поясню, чому інколи дорослі люди напружуються на запитання про те, що вони робили. Насправді завжди існує невидимий третій. І це Тамара Петрівна. Дамо таке ім'я сьогодні цьому невидимому третьому. Це якась вчителька на гуртках, яка образила дитину. Дитина виросла до дорослого віку, і кожного разу, коли вона попадає в певний тригер, вона починає нервувати, і вона стає з дорослої жінки, стає тією маленькою дівчинкою, якою в свого часу була теж я. Я зараз розкажу вам теж цю історію, яку сварили або виставляли перед класом, або Марія Петрівна мала такий колір очей, як у вас, або вона мала такі самі запитання, або посмішку, або просто вона була жінкою, ви є жінкою, і тому ви є тригером для педагога. А педагог так само може бути тригером для вас. Як працює поведінковий паттерн? Він супроводжується різними Сенсорними, візуальними, аудіальними і різними обонятельними теж характеристиками. Тобто могла грати музика, або могли шуміти діти, могло відбуватися щось, був певний запах, була певна картинка і були певні звуки. Все це з'єдналося. І тепер, коли щось одне з'являється в житті людини, мозок інші штуки підтягує і говорить: о, отакий звук, значить зараз буде ота неприємна ситуація. І ми напружуємося, бо ми не хочемо неприємну ситуацію. І не ми в цей момент зменшуємося до віку, в якому нас образили. Розкажу на своєму прикладі, щоб все було зрозуміло. Колись в 4 класі в мене відбулася така ситуація теж з Тамарою Петрівною чи з Марією Петрівною. Я вже не пам'ятаю, як звали ту чудову жіночку, але така ситуація неприємна була. Я була дуже розумна дитина, класно вчилася, і діти якось мене не дуже приймали. У мене був тільки один друг в класі. І ось одного разу на перерві діти граються там разом щось, і я підходжу, я теж хочу до них. Я дитина, я хотіла гратися, хотіла, щоб мене прийняли. А вона каже: ні, ми не будемо з тобою гратися. І так спинами стали вколо, і спинами мене відгородили. І я розплакалася, засмутилася і вибігла з класу, різко хлопнувши дверима. В той момент, коли я захлопувала двері, в ці двері по якійсь причині доросла жінка-прибиральниця вставила голову і отримала дверима по голові. Я побігла в туалет, посиділа там сама, сховалася від усіх, поплакала і повернулася в клас. По дорозі мене зустрів Данило і сказав, що де ти ходиш, тебе шукають, там вчителька прийшла, весь клас сидить, тільки тебе шукають. Я думаю, а чого, що сталося? Каже, та ти ж там, значить, побила дверима прибиральницю. Кажу, як так сталося? Пішла, знайшла ту тьотю, вибачилася перед нею. Вона каже, та нічого, діточка, буває, я теж повинна була подивитися, що дитина не в собі вибігає з класу. Ну так. Але сталося, як сталося. Я відкриваю двері, заходжу в клас, і там всі сидять. І вчителька сидить вже готова, радянська школа, і вона починає мене виховувати, запитує. Вона знала, ким працювала моя мама, і вона мене починає запитувати. Вона ставить мене перед класом, перед дошкою. Я дуже добре пам'ятаю той день, як мені хотілося в неї або плюнути, або щось їй різке сказати, але я була вихованою дитиною, я цього не зробила. І вона починає запитувати: от ти, Марино, прийдеш додому, хто там тебе буде чекати? Кажу, мама буде чекати. Я знала кожне її запитання, мені було дуже неприємно, але в той момент я не могла себе захистити. А от мама тебе запитає, як справи в школі, що ти відповіш? Я кажу, відповім, що погано. А от як погано, мама спитає, що сталося? І вона крок за кроком заставляє мене, давить на почуття провини, що я образила людину, я вдарила дорослу людину, яка для чогось там кудись дивилася, я не знаю.
І вона повністю на неповнолітню дитину перекладає відповідальність за ситуацію. Вона не бере відповідальність на себе. Де ти була під час перерви? Чому ти залишила клас дітей без нагляду? Чому та доросла тьотя не зупинила дитину, не сказала, ти куди летиш? Ану зупинися, що сталося, чого ти плачеш? Ніхто не взяв відповідальність. Відповідальність поклали на маленьку дитину. З того часу пройшло багато років. Я отримала спеціальну освіту, я виросла взагалі в дуже такій цікавій родині, де багато моїх предків допомагали людям багато сторіч. І я дуже швидко росла по кар'єрній сходинці, тому мене часто запрошували виступати перед дуже лояльною аудиторією. Це були батьківські збори в класах, це були батьківські збори в цілих школах. Багато людей, лояльна аудиторія, яким я приносила знання, яким я приносила певні історії, які допомагали їм краще розуміти їх дітей, розказувала про різні психологічні мовленнєві особливості діток початкової школи і так далі. Але кожного разу, коли я виходила до них, мене тригерила ота дитяча історія, коли я стою перед цілим класом, вони всі на мене дивляться і сидить та моя Тамара Петрівна, яка задає мені неприємні запитання і перекладає на мене свою відповідальність. І що починалося? Я напружувалася від того, що в мене отак ходила нога. І тому кожного разу на виступи я вдягала широку спідницю. І коли трусилася нога сильніше, я розуміла, що в мене вже труситься спідниця, і що всі на мене в цей момент дивляться, і мені дуже-дуже неприємно і сором'язливо. Я починала плутатися у своїх словах, напружувалася, червоніла, пітніла. І мої реакції виглядали так, що я не є професіоналом, хоча так не було. Мене просто тригерила певна ситуація. І ті люди нагадували мені дітей з мого класу, які піддакували вчительці, і жоден з них не сказав, що Тамара Петрівна, ми ж її не прийняли в своє коло, ми її виштовхнули, ми не грали з нею, ми образили. Такого не сталося. І кожного разу я бачила тих дітей. Я кожного разу перетворювалася в ту Марину, яку навчалася в 4 класі і попала в ту неприємну ситуацію. Тому, коли ваші педагоги при наданні вам зворотнього зв'язку, можливо, реагують отак, як я вам розказую, і ковтають свою палку, це не значить, що вони не професіонали. Це може значити тільки те, що в них є певна тригерна історія, і коли ви на них дивитесь, ваш колір очей або просто те, що ви жінка, можуть нагадувати вам якусь їх Марію Петрівну або їхню маму. Справа в тому, що наш мозок не відрізняє будь-яку жінку, ми сприймаємо як маму або важливу Важливу дорослу жінку з нашого дитинства, з нашого минулого. Будь-якого чоловіка ми сприймаємо як проекцію тата або важливого чоловіка з нашого минулого. Тому будьте уважні до того, як відбувається динаміка вашої дитини, як взаємодія дитини і педагога. І якщо педагог хвилюється, проявіть більше любові, проявіть більше розуміння. Пригадайте свою таку Тамару Петрівну. Можливо, у вас був сильний характер і ви давали їй відпір, але це не значить, що у вас нам не залишилася оця образа, почуття провини і так далі. Або, можливо, ви, як я, відпрацьовували багато років цю історію з хорошим психотерапевтом. Тобто ці речі прибираються, їх треба розуміти, їх треба відпрацьовувати, їх треба бачити в інших людях. Коли ви бачите в хорошій людині, в класному фахівці, якого вам рекомендували, ви знаєте, що людина працює з великою любов'ю до дітей, але вона з вами, з дорослими, губиться, спробуйте трошки по-іншому, зробіть їй теж якийсь комплімент. Скажіть, ви знаєте, я так вдячна вам, що моя дитина ходить до вас з радістю. Розслабте людину певним рівнем компліментів, проявіть до неї тепло і любов. Вона розслабиться, і той образ розтане. Та Тамара Петрівна піде на задній план і з'явитесь вже ви, яка любляча, розуміюча, любляча свою дитину і любляча людей. Побачте в цій жінці свою донечку, яка вже виросла. І, можливо, вашій донечці, коли вона виросте, теж попадеться така добра жіночка, яка проявить до неї любов і розуміння. Я розумію, що ви як клієнти приходите, ви платите гроші і ви хочете отримати певну історію у відповідь. Але максимально таких, знаєте, людей, які виросли прямо в ідеальних умовах, з класними вчителями, з нерадянським мисленням, яких ніхто не покоцав в дитинстві, таких людей просто апріорі не існує. Тому навчіться це приймати. І це про те, що ми не ділимо світ на чорне і біле. От ти вчителька, ти мусиш бути такою. Ні. Вчителька мусить бути професіоналом, який класно виконує свою роботу і дуже любить дітей. А робота з батьками, вміння відповідати на всі їх запитання грамотно і правильно, це напрацьовується з роками, і то дається не всім. Тобто якісний зворотній зв'язок дати складніше, ніж провести класне, якісне завдання і напрацювати з дитиною ті навички, які їй необхідні. Тому проявляйте більше любові, не діліть світ на чорне і біле. Бачте, який він різнокольоровий, які ми всі різнокольорові. Подивіться, як дизайнери поділяють кольори. Червоний має певну кількість відтінків. І так і є. Наш світ, він пошаровий. Шарів багато і кожен поділяється на наступні. Тому будьте більш люблячі до людей і більше розумійте те, що відбувається. Якщо з вашим педагогом у вас є така історія, можливо, після цього подкаста ви будете глибше це розуміти і з більшою повагою ставитися до людини, в якої просто є певна проблема, ви її побачили, але ви знаєте, що це ніяк не впливає на якість занять вашої дитини. У мене на цьому все.
Ви, будь ласка, залишайте в нас коментарі. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі історії, чи була корисна взагалі ця історія, яку я вам розказала. Як ви ставитесь до того, що в дорослих людей є свої певні проблеми? Я буду рада почути ваші коментарі, буду рада побачити вашу думку і з задоволенням запишу нові відповіді, нові підкасти для того, щоб підсвітити вам певні речі, щоб вам легше було як батькам і як просто звичайним людям жити, рухатися по життю та налагоджувати комфорт вашого власного життя та ваших дітей. Бо чим щасливіші ви, тим щасливіші ваші діти. Чим більше ви розумієте про людей, тим краще ви навчите розуміти інших людей, своїх дітей. А коли ми розуміємо, ми бачимо щось отам всередині. Ми не бачимо оболонку, ми бачимо людину, бачимо душу і розмовляємо з нею. А це зовсім інший рівень спілкування. А зараз натисніть, будь ласка, поставте нам лайк, натисніть сердечко, натисніть поділитися з вашими друзями цим подкастом і підписуйтесь для того, щоб не пропустити наші наступні випуски.